Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бажають бути всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем. Так, діти, а зараз ми з вами вивчимо частини доби. Це ранок, день, вечір і ніч. Так, а що ми з вами робимо протягом дня, ми з вами зараз розглянемо на малюнках. Спочатку ми прокидаємося, наступає ранок, світить сонечко в віконця, ми прокидаємося і намагаємося самостійно застеляти, вже вчимося ліжечка свої. Обов'язково ми повинні вмиватися, чистити зубки, робити водні процедури. Після цього робимо ранкову гімнастику для зміцнення нашого здоров'я. І потім у нас сніданок. Це в нас ранок, діти. Після того, як ми поснідали, ми можемо займатися різними заняттями за інтересом. Ви можете пограти, помалювати. Це після цього ми обов'язково виходимо на прогульку, на прогулянку, подихати свіжим повітрям. Після прогулянки в нас обід. Після обіду денний, денний сон. Ми лягаємо відпочивати. Це в нас день. Після денного сну в нас полуденок. Підкріпилися і пішли на свіже повітря відпочивати, гуляти, гратися, займатися спортом. Після прогулянки у нас вечеря. Ми повечеряли і можемо допомагати вдома, ми вже дорослі. Можемо матусі допомогти, бабу квіти полити. Це в нас вечір. Після того, як ви допомогли своїм рідним, ви можете погратися в улюблені ігри, заняттями зайнятися. Після цього настає ніч, і ви готуєтесь до сну, робите вечірній туалет і лягаєте спати. Ось так проходить ваш день, і дуже доцільно дотримуватися режиму дня для вашого зміцнення здоров'я.